Офіційна історія його життя нагадує сюжет захоплюючого фільму. Тут постає незручне питання про мотиви і цілі Кастанеди. Є навіть розслідування, в якому нас підводять до думки, що він вигадав усі свої подорожі та Дона Хуана як такого. Карлос Кастанеда – американський письменник, антрополог, етнограф, який наробив чимало хайпу в інформаційному просторі та залишив після себе купу запитань. Напевно, кожен з вас хоч раз чув ім'я Карлоса Кастанеди. Офіційна історія його життя нагадує сюжет захоплюючого фільму. У рамках підготовки магістерської дисертації на факультеті антропології Карлос вирішив провести польове дослідження, щоб вивчити лікарські рослини та процеси мислення корінних американських культур. У Ногалесі, штат Аризона, він зустрів шамана з племені Які на ім'я дон Хуан Матус. Незабаром він вирушив до Дона Хуана в Сонору і протягом кількох років з перервами проходив у нього навчання. Восени тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого Кастанеда припинив навчання і повернувся до Лос-Анджелеса і через три роки опублікував свою першу книгу «Вчення Дона Хуана». Книга відразу стала бестселером, як і всі подальші роботи автора. Результатами подальшого навчання стали книги «Окрема реальність» та «Подорож до ікстлана», за яку автор отримав докторську ступінь. Після цього Кастанеда скорочує публічну активність, дає все менше інтерв'ю та, згідно з вченням про шлях воїна, заплутує та знищує інформацію про себе. Але це не завадило випустити йому цілих дев'ять книг після смерті Дона Хуана. Одним з перших кроків у навчанні Дона Хуана є гостре усвідомлення своєї смерті та концентрація на ній. Усвідомлення смерті перетворює час людини на чарівну силу, дає їй неймовірну потенцію до змін. Усі ми з вами, живучи в країні під час війни, дуже ясно розуміємо, про що говорив Дон Хуан в цих рядках. Часто розглядається важливість зупинки внутрішнього діалогу та монологу. Маги, на кшталт Дона Хуана, намагаються досягти вічного усвідомлення і стати істотою іншого порядку. Книги Кастанеди, хоч і є значущими художніми творами, однак не несуть у собі особливого прикладного сенсу для читача, оскільки вчення Дона Хуана явно призначене для вузького кола людей і може передаватися лише від вчителя до учня у формі постійних практик. Тут постає незручне питання про мотиви і цілі Кастанеди, який вже майже ставши людиною знань, публікував вчення для широких мас, заробляючи на цьому чималі статки. Деякі рядки могли навіть нашкодити непідготовленим читачам, наприклад, ось ці. Людина знання не може мати високого статусу, сім'ї, прихильності. Це змушувало багатьох обивателів робити висновки, що аскетизм і нереалізованість у соціумі дорівнює духовний розвиток. Напишіть у коментарях, якщо у вас є такі знайомі.
По суті, вчення Дона Хуана добре описують уявлення шаманізму про світ. Він говорить про ті речі, які можна описати тільки за допомогою метафор, або зрозуміти, якщо інша людина теж має такий трансцендентний досвід. У цьому і суть справжньої езотерики, вона ширша, ніж наша мова опису. Стани, в яких перебували шамани, невідомі для дев'яноста дев'яти відсотків людей, тому й слів для їхнього опису немає. Наприклад, в книзі «Казки про силу» пояснення термінів тоналя та нагваля Доном Хуаном займає приблизно п'ять сторінок, після прочитання яких жоден з цих термінів не можна описати якимось із існуючих слів та однозначно зрозуміти, що ж це таке. Це і є основна особливість езотерики. Її не можна просто читати, її треба практикувати. Втім, Кастанеда навіть намагався створити подобу своєї школи, але вийшло не дуже вдало, у класичному американському стилі, коли людям з різним бекграундом пропонували купити відеозаписи, брошури та книги, продаючи пігулку, здатну вирішити їх проблеми. Не дивно, що залишилось багато незадоволених і бізнес швидко прикрили. Дуже багато людей критикувало Кастанеду та його праці. Є навіть розслідування, в якому нас підводять до думки, що він вигадав усі свої подорожі та Дона Хуана як такого. Автор стверджує, нібито Кастанеда все це вигадав, сидячи в бібліотеці, начитавшись окультної літератури. Як би там не було, а дванадцять бестселерів Кастанеди, продані тиражем двадцять вісім мільйонів примірників, заслуговують на увагу як мінімум в якості крутого маркетингового кейсу, заснованого на роботі людини з містичним поглядом на світ Карлоса Кастанеди.